Знущався над військовополоненими. Ексочільнику Оленівської колонії оголосили про підозру. За даними СБУ, з початку повномасштабного вторгнення і до кінця липня минулого року він причетний до масових знущань над понад сотнею українських воїнів ЗСУ.
Для тортур над потерпілими їх відводили до спеціально створеного на території колонії дисциплінарного ізолятора. У його застінках до людей застосовували різні види фізичного насильства і вчиняли психологічний тиск, який супроводжували постійними погрозами повільного вбивства. Для конвоювання людей до катівні фігурант залучав свого підлеглого, молодшого інспектора відділу нагляду окупаційної в'язниці, який також брав участь у тортурах над військовополоненими.
За даними слідства, колишнім очільником окупаційної колонії виявився місцевий житель, який до 2014-го був начальником сектору з розшуку у Горлівському райвідділі розформованої міліції Донеччини. Йому та його підлеглому оголосили про підозру у жорстокому поводженні з військовополоненими. Їм загрожує довічне ув'язнення. Наразі зловмисники переховуються на тимчасово окупованих територіях. Нагадаємо, що у травні 22-го року в Оленівську колонію вивезли українських бійців з Азовсталі. У ніч на 29 липня там стався вибух. За даними російської сторони, тоді загинули понад 50 українських захисників. Українські силові структури назвали вибух в Оленівці російським терактом. Українська сторона не отримала офіційних відповідей від Росії щодо списків загиблих і поранених внаслідок цього теракту.